Ласкаво просимо на ДушаFlow. Уявіть собі вечір в стародавньому Римі, де імператор Марк Аврелій пише свої роздуми під тьмяним світлом лампи серед війни й чуми. У наші дні Україна переживає біль війни з Росією, смерть, кров, руйнування. Але Марк Аврелій, стоїк і правитель, показав, як не втратити надію, цінувати життя, боротися попри все. Ця подорож – підтримка для кожного українця, який відчуває темряву. Ми відкриємо, як вірити в життя, коли здається, що надії немає, як знаходити красу в кожному моменті й триматися за віру в мир. Чи готові ви знайти силу в собі? Підпишіться, натисніть на дзвоник і давайте разом триматися за світло. Чи вірите ви, що навіть у війні можна знайти сенс жити? Марк Аврелій став імператором, коли Рим потерпав від воєн і чуми, що забирала тисячі життів. Він не лише керував арміями, а й боровся з внутрішніми сумнівами, шукаючи відповіді в стоїчній філософії. Щовечора він писав свої роздуми, розмірковуючи над сенсом життя, попри гул битв за стінами його намету. У наші дні Україна бореться з російською агресією. Сирени, вибухи, втрати стали частиною нашого життя. Як і Марк, ми стоїмо перед випробуваннями, які здаються непосильними. Але його приклад дає надію. Він не здавався, а знаходив сенс у боротьбі. Наприклад, коли його солдати гинули, він писав, що смерть – це частина природи, але життя – це шанс зробити щось добре. Для нас це може означати, що кожен день, коли ми прокидаємось, це можливість боротися за свободу, за своїх близьких, за майбутнє. Його вчення нагадує, що навіть у темряві війни є світло. У нашій вірі, у нашій стійкості. Чи не надихає вас його приклад триматися і вірити? Марк Аврелій казав: «Роби те, що перед тобою». У часи війни він знаходив спокій у простих речах, милуванні зірками, тихій розмові з другом. Він розумів, що завтра може не настати, і це змушувало його цінувати кожну мить. У наші дні війна краде відчуття безпеки, але також вона нагадує нам, що життя – це дар.
Пам'ятаю історію жінки з Харкова, яка, сидячи в укритті під час обстрілу, співала колискову своїй дитині. Попри страх, вона дарувала любов. Життя – це не лише біль війни, а й краса, сміх дітей, запах свіжого хліба, тепле сонце на обличчі. Марк учив, що ми можемо знайти сенс у цих моментах, навіть коли навколо темрява. Наприклад, коли родина збирається разом після довгої розлуки. Це стає перемогою над війною. Ці миті – це те, за що ми боремось, те, що дає нам силу. Чи не хочете ви зупинитися і відчути красу цього дня? Марк Аврелій вчив: ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Під час війни з маркоманами його солдати панікували, але він залишався спокійним, аналізуючи свої емоції. Він питав себе, чому я боюся, чи можу я це змінити? У наші дні війна з Росією приносить страх, вибухи, звістки про втрати, невизначеність. Але Марк учив, що розум – це наш притулок. Наприклад, коли ми чуємо сирени, ми можемо панікувати, але й можемо зосередитись, перевірити, чи рідні в безпеці, підтримати їх дзвінком. Ясність розуму дає надію, що ми сильніші за обставини. Марк вірив, що розум допомагає бачити далі страху, бачити мету. Для нас це означає вірити в перемогу, у мир, у те, що ми можемо відбудувати нашу країну. Його вчення нагадує, що ми можемо знайти внутрішню силу, навіть коли світ навколо руйнується. Чи не хотіли ви спробувати знайти цю ясність? Марк казав: будь справедливим і мужнім. Під час кризи він обирав чесність, навіть коли це було важко. Наприклад, коли його радники пропонували обман, він відмовлявся, бо вірив, що правда – це основа сильного суспільства. У наші дні українці втілюють цю доброчесність. Солдати на передовій борються за свободу, ризикуючи життям. Волонтери доставляють їжу під обстрілами, а люди в тилу підтримують один одного. Це не просто дії, це вибір жити за правдою, за справедливістю. Доброчесність дає надію, що ми будуємо не лише перемогу, а й країну, де чесність і мужність будуть основою. Наприклад, коли громада разом допомагає родині, яка втратила дім. Це створює віру в краще. Марк учив, що доброчесність – це наш внутрішній вогонь, який зігріває навіть у найтемніші часи.
Чи додає вам це віри в нашу спільну силу? Марк Аврелій писав: «Ми створені один для одного». Під час воєн він об'єднував людей, щоб вистояти, знаючи, що разом ми сильніші. У наші дні війна показує, як українці тримаються разом. Люди, які раніше не знали один одного, стають родиною, діляться останнім, рятують під обстрілами, підтримують. Наприклад, у невеликому селі під Сумами сусіди разом викопали укриття, і це врятувало їх під час атаки. Спільнота – це наша сила, наша надія. Марк учив, що ми не самі, і це дає віру, що ми переможемо. Подумайте про тих, хто поруч із вами, чи то родина, чи побратими, чи незнайомці, які стали друзями. Разом ми можемо все. Чи не відчуваєте ви, що ми сильніші, коли єдині? Марк Аврелій знаходив спокій у природі. Він казав: «Дивися на природу, і ти знайдеш мир». Під час воєн він милувався зірками, відчуваючи себе частиною вічного. У наші дні війна руйнує міста, але природа залишається. Навіть серед попелу ростуть квіти, співають птахи, шелестить ліс. Наприклад, у Карпатах попри війну люди знаходять спокій, дивлячись на гори. Марк учив, що природа нагадує нам про красу життя, про те, що ми боремося за цю землю, за її ліси й поля. Це дає надію, що ми відбудуємо і захистимо нашу країну. Уявіть собі момент, коли ви чуєте спів птахів чи відчуваєте вітер. Це нагадування, що життя триває. Чи не хочете ви знайти цю красу, щоб наповнитися силою? Марк казав: темрява не триває вічно. Під час воєн він бачив смерть, але вірив у краще. У наші дні війна приносить біль і сльози, але надія – це вибір. Наприклад, жінка з Маріуполя, яка втратила сина, почала допомагати сиротам, бо вірила, що її любов може змінити чиєсь життя. Марк учив, що навіть у найтемніші часи ми можемо вірити в світло. Для нас це означає вірити в мир, у те, що одного дня ми знову зберемося разом без страху. Надія – це сила, яка тримає нас, коли все здається втраченим. Ця віра, що ми відбудуємо нашу країну, що наші діти житимуть у мирі. Чи не хочете ви вибрати цю надію?
Марк Аврелій писав: «Живи для блага людства». Його життя було боротьбою за світло, за справедливість, за мир, за добро. У наші дні ми, українці, боремося попри смерть і кров. Цінувати життя – це бачити його красу. Перші слова дитини, запах кави вранці, захід сонця, який нагадує, що новий день прийде. Марк учив, що боротьба – це сенс, і ми боремося за щось більше, за свободу, за наших близьких, за майбутнє. Наприклад, коли батько на передовій пише листа дочці, обіцяючи повернутися, це його боротьба за світло. Ми боремося не лише проти ворога, а й за те, щоб жити повноцінно, любити, творити, вірити. Життя – це не лише війна, а й краса, яку ми захищаємо. Чи не додає вам це сили боротися? Ми пройшли шлях Марка Аврелія від темряви до світла. У наші дні його мудрість надихає нас, українців, боротися і вірити. Він показав, як цінувати життя попри все. Знайдіть одну річ – обійми, природу, спільноту і тримайтеся за неї. Діліться в коментарях, що дає вам надію, і давайте боротися разом. Підпишіться на ДушаFlow для нових історій. Який ваш крок до світла?